Вітаю вас, друзі, на занятті з грамоти. І сьогодні в нас з вами цікаві задачі від нашої мудрої тітоньки сови. Тітонька сова дуже мудра, тому вона в своїх задачах використовує знаки додавання та віднімання. А ви будьте уважні та виконуйте все правильно. Адже ми з вами з цими знаками вже знайомі давно. Михайлик та Оленка вийшли на прогулянку. Михайлик подарував Оленці три ромашки та два тюльпанчика. Порахуйте, скільки разом вийшло квітів. Можемо скласти приклад. три додати два дорівнює І правильна відповідь, звісно ж, п'ять. Молодці! З першою задачею ви впорались. Наступна задача від тітоньки сови така. Їжачок та білочка гралися на галявинці. Їжачок зібрав п'ять грибочків, а білочка на два менше. Поставте відповідний знак, в кого більше, а в кого менше. Так, їжачок зібрав більше грибочків, ніж білочка. Скажіть, який ми можемо утворити приклад, аби дізнатися, скільки грибочків зібрала білочка, якщо на два менше? Правильно, утворився приклад п'ять відняти два дорівнює три. Три грибочки зібрала білочка, адже їжачок зібрав п'ять, а білочка на два менше. Дітки, порахуйте, скільки у матусі зайчихи маленьких зайченят. Так, звісно, їх сім. Тож матуся покликала на обід всіх зайченят. Додому побігло тільки три зайчика, а чотири захотіло гратися на вулиці. Скажіть, будь ласка, скільки зайченят залишилося на прогулянці?
Ми можемо утворити приклад. сім відняти три дорівнює. Правильно, чотири. Чотири зайченяти не побігли обідати до мами та залишилися гратися на прогулянці. А тепер трошечки складніше, слухайте уважно. Троє каченят і двійко курчаток вийшли вранці рано погуляти. Скільки всього їх, давай рахувати. І правильна відповідь така. три додати два дорівнює п'ять. Разом п'ять курчаток та каченяток вийшли гуляти. Зупиніть відео та подивіться уважно. Знайдіть, де чий приклад. Молодці! І наступна задача така. Із-за куща стирчать шість вушок. Скільки зайчиків заховалось за кущем? Покажіть пальчиком правильну відповідь. Правильно, три зайчики сховались за кущем. Друзі, чи всі ви знаєте фіксиків? Допоможіть їм вирішити приклади та дізнатися, яка цеглинка зайва. Правильно, цеглинка з числом чотири є зайвою. Ви молодці, впоралися із задачами тітоньки сови. Тому наша сова говорить вам до нових зустрічей!